Мультиінноваторка Марина Арістова презентувала перший Open Air подкаст «Думка дня», що відкриває справжню свободу думки під відкритим небом. У програмі піднімають гострі соціальні питання разом з психологом та зірковим гостем. Ексклюзивно для СКЛайф український шоумен, радіо та телеведучий Анатолій Анатоліч розповів, як співпрацює з засновником телеграм-каналу «Труха», спілкування з співачкою Світланою Лободою та як виховувати дітей свідомими. Проект «Думка дня» стосується гострих соціальних питань. Так. Що вас спонукало взяти участь у програмі, де обговорюється булінг?
Ну, по-перше, запрошення моєї подруги, яка є ведучою цього подкасту. Мені подобається те, що вона робить, і мені завжди цікаво з нею поговорити. По-друге, я батько трьох дітей, я публічна особистість, тому, звичайно, тема булінгу, вона актуальна не тільки, там, як і, звичайно, для підліткового віку, наприклад, моїх старших дітей. Але ця тема так само актуальна, справді, для всіх людей, хто веде більш-менш соціальний спосіб життя зараз. Зрозуміло, ми там стикалися свого часу в школі з булінгом, зараз ми можемо стикатися з булінгом в Інстаграмі, там, Фейсбук, в месенджерах чи там в тому ж самому Тік-Ток. Тому тема актуальна і, звичайно, я з задоволенням на цю тему сьогодні готовий поговорити.
У вас є YouTube-канал The Interviewer, де ви публікуєте відверті інтерв'ю, актуальні та важливі теми, творчі експерименти в різних форматах без телевізійної цензури.
Угу.
Чому ви вирішили перейти до новинного формату, коли раніше активно працювали в розважальному жанрі?
Ми не маємо. Сьогодні в мене вийшло відео, яке б можна було назвати булінгом Спартака Суботи, де я робив там огляд на його прямий ефір. Це такий поклик душі. Тому якісь речі, які я роблю, наприклад, пов'язані з російською пропагандою чи з пропагандою всередині нашої країни, пропагандою проросійською, наприклад, або яка там з роботою ІПСО, мені завжди, завжди таке цікаво викривати і про це розповідати. Тому зрозуміло, що я намагаюся іноді робити фанові випуски більш там добрі, веселі, наприклад, пов'язані з історією Києва. Нещодавно вийшов до Дня Києва епізод з Лілією Ребрик, гуляли по Києву. Планую знімати там про Троєщину, наприклад, про лівий берег. Це будуть такі більш розважальні випуски, але все-таки більшість епізодів, вони серйозні останнім часом. Ну, певно, що такі реалії. В нас достатньо, мені здається, класних продуктів на Ютубі, гумористичних. І я якби не лізу не в свою сферу, мені ближче зараз соціальна повістка.
Також на вашому каналі є шоу «Що там в Телеграмі», де вашим співведучим є засновник телеграм-каналу «Труха». Чому ви запросили його до Його як свого співведучого, а не Ігоря Лачина з телеграм-каналу «Лачин пише».
Ну, Лачин самодостатній медійно, йому подібний проект просто не потрібен. А, до речі, ми зараз не знімаємо цей проект, вже там пару тижнів тому ми його призупинили, бо дуже складно нам сколаборуватися в часі, бо у Макса багато роботи. Ну, Труха – це найбільший телеграм-канал країни, і мені цікаво було його вивчити, тому що він там отримав багато хейту свого часу, але я можу там від себе сказати, що Труха абсолютно проукраїнський канал, і те, що вони зараз роблять, мені багато чого імпонує. Ну, я там можу не погоджуватися з якимись там треш їхніми постами, але величезні, величезні збори, які вони роблять, дуже ефективні, і проукраїнська позиція мені близька. Ну і Макс, насправді, нормальний чувак, я вам хочу сказати. Тому до нього в мене немає претензій. Мені було цікаво вивчити і Труху, і Максима, зокрема, тому ми з ним зробили цю колаборацію. Але, знову ж таки, це не я його запросив. Ми так об'єдналися, щоб це було корисно і мені, і сітці телеграм-каналів Труха. Але ми в класних стосунках. От він нещодавно знімався в якомусь шоу, «Дай в борг», здається, називається. І він з цього шоу телефонував мені, щоб я йому дав борг. Там дурна була ідея, але я погодився. Ну, я потім дізнався, що це було для зйомок, але я йому дав борг, да.
Анатолію, відомо, що хресною мамою вашої старшої доньки Аліси являється Світлана Лобода, що раніше виступала та будувала свою кар'єру в Росії. Як ви реагуєте на те, що вона зараз повернулася до України, і те, що вона висвітлює підтримку нашої країни?
Ну, вона зараз живе не в Україні, вона живе в Прибалтиці. Ми давно насправді не бачилися, але коли там день народження у доньки моєї, то, звичайно, Світлана телефонувала, і ми трішки поговорили. Я вважаю, що це правильний вчинок її покинути кар'єру в Росії. Я не хочу оцінювати, мені здається, в інтернеті достатньо оцінок того, що вона працювала в Росії, як будувала там кар'єру, але те, що вона покинула там все, обрізала там всі свої стосунки з цією країною, це класний вчинок. Ну, єдина там претензія велика зараз, що вона продовжує співати російською, але знову ж таки, ну, це її вибір, якби я можу його там оцінювати, не оцінювати, але від цього, я думаю, що він не зміниться. Дуже просто, якщо ти співаєш російською, то в українському етері ти не з'явишся, тому я думаю, що це вже такий вже вибір, для якої аудиторії співати. Ну, мова йде, звичайно, не про росіян, тому що в Росії вона концерти давати не збирається, я в цьому впевнений 100%, і її музика там не монетизується, бо вона там під забороною. Але мова йде про казахів, про прибалтів, про там країни, де розуміють російську мову. Ну, це її вибір. Я Може з ним погоджуватись, може ні, але якби вона його через мої думки не змінить, я думаю. Це краще в неї питати.
У вас троє маленьких дітей, і, скоріш за все, вони користуються соціальними мережами, де, на жаль, показують російський контент. Як ви виховуєте їх свідомими? Що можете порадити іншим батькам?
Так, у нас у доньки моєї, ну, середньої, молодшої з донечок, у середньої з дітей, в неї з'явився тільки от буквально пару днів тому Інстаграм ми завели, вона попросила. Аліса моя старша, їй 13, якраз ми сьогодні святкуємо її 13-річчя. Вона, насправді, я хочу сказати, вона найбільша націоналістка в родині моїй, тому я не переживаю з приводу російськомовного контенту, вона свідомо відмовилась від російської музики, від російських там ютубів, тіктоків. В неї дуже строго з цим насправді. Навіть якщо десь випадково там, наприклад, може проскочити якийсь російський контент, наприклад, нам YouTube там наступним чи там якимось відео пропонує. На жаль, фільтру по мові немає на Ютубі. Вона дуже так гостро на це реагує, тому якби виходить, що дітям не треба пояснювати. Вони бачать, вони аналізують, вони роблять свої висновки, і мої діти, вони вже можуть і мене навіть навчити, як більш ретельно фільтрувати, наприклад, контент. Тому тут у нас проблем немає з цим. Батькам що пораджу? Пораджу цікавитися, наскільки це можливо життям своїх дітей. І заборони не працюють, я думаю, що всі це чудово розуміють, всі були підлітками. Потрібна альтернатива, тобто якщо десь ви хочете, щоб вони перестали щось робити, треба щось придумати, зацікавити їх і знайти їм таке, щоб вони перекинули на це свою увагу, свій фокус. От така порада буде від мене.
Ваша дружина та піарниця Юлія Бойко відома своїм піар-агентством «Юла Компані». Вас часто можна побачити на заходах, організованих її командою. Чи долучаєтесь ви до подій за власного бажання, чи так просить дружина?
<laughs> Да. Ну, вона, до речі, не Бойко, це стара інформація в Вікіпедії, не знаю чому. Треба її виправити. Вона Яцечко, тобто вона взяла моє прізвище, коли ми одружилися в 2011 році. Ні, звичайно, ну слухай, це ж моя дружина, я не можу їй відмовляти, тому коли вона мене просить, я завжди з задоволенням долучаюся, але у нас є ще такий момент принциповий, ми ж особливо не працюємо разом, тому в мене завжди були піарники і інші, тобто в мене були піар-служби телеканалів, наприклад, і в нас чудові стосунки, але працювати нам складно, тому я вважаю, що краще розділяти це.